Шоколад тут. Молочний шоколад. Ось по п'ять доларів. Здоровий такий заяць. А ці маленькі зайчики. А, це вже якась косметика. Ельф. По дванадцять, дванадцять доларів, по вісім, по сім, под глаза. Ага, ось більше. А по чому же ж ці корзинки? А по чому вони? Не по... А, зверху п'ятнадцять доларів такі корзинки м'які. От я дуже багато останнім часом зустрічаю таких відео, в яких кажуть, ми ж творці свого життя. І з цим можна погодитися, можна і не погодитися. Каркас дерев'яний строять в домі, да? Все дерев'яне строять, а потім зверху обкладають. Екологічно чистий матеріал. Такий оце магазин. Шелф. А це такий магазин здоровий. А, всяке усе розбирається. Здоровенний такий. Hello. Що, нравится тобі?
Да.
Ось ті ось. Такі игрушки, які хочеш тут. Де мама? Зараз прийде мама. Воно там мама, йди сюди, диви.
А ви? А мама.
Воно мама. Це вже до Паски. Все, за три долари. Все. Мабуть, <laughs> мабуть, за три долари все. Хоча ні, ось такий, така корзинка. десять доларів стоїть. А ось за по долару. Це одноразові. Бумажні. Пластмасові.
Кес. Полотенечко. Интересно. Пауэр. По два доллара такие. Для печенья тоже по два доллара. Свічки. Ага, це по п'ять доларів. Це дуже різні корзинки. Такі інтересні. Все таки корзинка. Диви, які корзинки інтересні.
Ага, класні. А Кімс вже собі взяв.
А?
Бачила?
Взяв уже собі?
Шар.
А ну покажи, Шарка. Ух ти, конечно.
Маша.
А ось це таке здорова прям сумка. Це, це чуєш, Пасху святить ходить, хоча вони м'які такі. І це п'ятнадцять доларів. І п'ять доларів м'ягенькі такі. Красиві, красиві.
Мама, пішов.
Угу. Пішов. Ручки, які хочеш. Що це таке? Ну? Ух ти, яке інтересно. По два долара. Це, мабуть, мило. Угу. По руб п'ятдесят. По долар п'ятдесят мило. А, це не мило. Що я милю? Оці маленькі зайчики. А, а по чому вони? А, по два. По два сімдесят п'ять. А це ще менше, по руб п'ятдесят. Це білий, розовий. Зайчики такі розові, білі, які хочеш. Ой! Це кролик такий. Заяць такий рапід. Така корзинка. Ось тут три їх іде. Дві штуки. дванадцять доларів, дві корзинки. І тут шість доларів. Три.
Зачем воно нам надо?
Все надо, да, чим?
Фото. Ще з ручкою з якоюсь.
Де ти ти подивишся?
Ось, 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 да. Big egg, да, таке большое. Да, да. Носочки по п'ять доларів. Яйця по три долари. двадцять доларів. Мебель дуже недорога. Тільки дивись, диви. А що, тільки за ним і дивись, за тим хлопчиком. Все, румяни по п'ять доларів, по чотири. Ух ти, яке, да? Інтересне. Діткам п'ять доларів. Що це, шампунь чи що?
Вон.
Ба, бублі, бу, бубли. Body wash, body гель, гель для душа.
Вон.
По п'ять доларів. Подивимося, щось тобі, Кивуся. Ой, якийсь інтересний скраб. Як мармелад.
Угу. Надо, візьмемо.
Дороге мило, диви. По дев'ять, дві штуки, да, по-моєму. Ну, пахне так. О, все хороше. Body wash, гель для душа. По долару.
Там що?
Що це таке тут лежить? Не знаю, треба відкривати, дивитися. Відкривати, дивитися, все по чотири долара, по два долара. Тут вже їда на цій стороні. По долару якісь конфети, снікерси, игрушки. Що ти там побачив уже таке? Ігру якусь? Ага.
Сонька, це ж треба постарше. Ти бачиш, що це? Нам сильно, нам фу.
Ігри. Ясно.
Як буде фу, ми тоді будемо купляти. Хорошо?
По п'ять доларів, по десять доларів.
Ей, щас ідемо, сходимо, подивимося, що там. Тут теж все вже все під Пасху підготовили. Так, по сравнению з тим магазином, так тут все неаккуратно.
А, блувутка надо? Да. Так в тебе ж є пінк. Зачем тобі було? Такі ж самі.
Хоч тут так сильно і гуде, тому що траса рядом. Ну, люблю сюди виходити на цю сторону. А, такий от ставок, озерно таке. Як в раю, так тут красиво. Йду з роботи. І думаю, е, хочу записати таке відео про наше, наші думки. Тому що все одно те, що нам е, треба пройти, ми його пройдемо. Тільки все залежить, з яким настроєм ми це пройдемо. Як то кажуть, нам Бог дав е, обставини, життя е, і дав е, фарби. І в які ми краски, які фарби ми розкрасимо, розукрасимо, розфарбуємо своє життя, таке життя у нас і є. Одні фарбують такими яскравими красками, інші фарбують смутними. О, і, звичайно, яке в кого сприйняття світу. У кожної людини індивідуальне сприйняття світу. Буває так, що людина і небагата, а почувається краще внутрішньо, чим багата. Буває, що людина хворіє, а всередині у душі своїй почувається краще, ніж та людина, яка не хворіє. Усе, як кажуть, відносно. Нічого, е, ніхто не може нічого сказати за когось. Як кажуть, на смак і колір товариша ніколи немає. Так само сприйняття життя. У кожного своє. Одним здається, дивлячись на людину, їм здається, що ця людина нещасна така. А та людина навіть не знає, що вони так думають, що вона нещасна, тому що вона е, в себе внутрішньо щаслива і радіє життю. <laughs> Люди кажуть, що вона нещасна.
А я вам скажу, вчора теж проходжу тут мимо, е, виходить із такого здоровенного джипу, з такого джипяри, такий здоровий. Ну, в нас таких навіть в Європі я не бачила. Це тільки тут такі є джипи, здоровенні, здоровенні. І ви бачили, хто звідтіля вийшов? Вийшла жіночка, така вже у віці. Якби ви бачили, як вона одягнена, це було щось. Та кофта якась розтягнута, якісь штани не пойми, звідкиля вона їх взяла. Ну, таке все просте. Якби вон, якби я особисто не побачила, що вона виходила з цього автомобіля, то я, мабуть, подумала, якийсь бомж. Якась людина так, так одіта негарно була, по-простому. Знаєте, як ото коло свиней ходила, сіла в джип і поїхала. Ну, щось типа такого. Ну, не можна так сказати, що вона була там <laughs> така зачухана. Ну, ну, схоже було на те. От так і в житті. Сприйняття світу. У кожного своє сприйняття світу. Один так його сприймає, другий так. А ще дуже часто сама людина себе доводить до істерик внутрішньо. Починає щось собі думати, придумувати, обкручувати ситуацію. І ця ситуація їй не подобається, і вона її вже засмальцювала, як ото книжку. Знаєте, як читають уже сто п'ятдесят чоловік, прочитає, засмальцьована, така засмальцьована, сторінки такі засмальцьовані. От, так само і людина свої думки вже засмальцьовує їх до такої, до такої ступені, до такого ступеню. І потім каже, та що ж це воно мені все таке до мене приходить, е, не таке, як я б хотіла. Підожди, а про що ти думаєш весь час? двадцять чотири години в сутки, у добу. Якби ж думки були світлі, якби ж думки були гарні, а не обсмоктував ситуацію цілі сутки, то, можливо, б і змінилося щось у житті у цієї людини. А як воно обсмоктує все і одне й те саме думає, то звідкиля може щось помінятися. Як ото кажуть ще, Бог бачить, що ми хочемо. А що ми транслюємо, того ми і хочемо. Якщо ми транслюємо щось негативне, Бог думає, мабуть, ця людина, їй це подобається, вона цього хоче. Того й виходить, що дуже часто кажуть, ой, часто кажуть, ой, такий дурачок, такий ненормальний, а так гарно живе. Або ще кажуть, ой, він такий бандит, стільки людей загубив, стільки зла другим зробив, а живе так гарно, так добре. Як це може бути? І де справедливість? А ще кажуть, він багатьох обдурив, він мошенник, шахрай на українській мові. А дивіться, як він живе гарно. А ось подивіться, олігархи, які українські, які понакрали, обікрали весь свій народ український, позабирали всі стратегічні об'єкти, заводи, які поприватизували і присвоїли. І подивіться, як вони гарно живуть. І чому? Я ще такої машини цвітом ніде не бачила. Ні, в нас були колись москвичі такого кольору раніше. І то навіть не такого. У мого папи е, був москвич, теж такий е, синього, ну не синього, а іменно голубого, блакитного кольору. Ну такого кольору, звісно, я не бачила, прям як небо. Такий красивий автомобіль цвітом. Купила тут собі таку сумочку, така вона узенька. Узенька така, така. Тут отдел такий великий. Тут отдела два ось для телефона, для документів. І ще очки сюди влазять. Люблю такі сумочки. Маленькі такі. Положив і пішов. І не треба заморачуватися. Якщо так нема що нести, а тільки е, так положити свій телефон, то отлично. Смон, хорошо, мне нравится. Можно ще, можно и сюда, <laughs> если захочешь. Як хочешь. А можно вообще так носить. Тоже хорошо. Сбоку. Раз і пішов. Даже нічого не надо. Раз надо, раз взяв. Пішов. Як на базарі. Красиво тут заходиш, як царські палати. Це тут типа этот ЖЕК <laughs> знаходиться. Не-не.
Царські палати. Тут усе в нас можна зайти, попити водички. Ось тут чай разний, грей, Ерл Грей. Такий, все синенький, English tea. Це що? Це, мабуть, сахар. А, ні, це, мабуть, сливки чи що. Пур. Honey. Це ось конфетки якісь. Тоже можна взяти покушати. Водичку попити. Такі спортивні. На семечек. Семечки. Хто голодний прийшов, покушав. Гарбузи поставили. Це ось тут такі добавки можна в чай наливати. Кофе. А це ось кофе можна, кофемашина. Ага, це ось кофе, який хоч вибирай собі. Який хочеш. Хто що любить. Боже, скільки всього. О-о-о. А це сливки. Короче, багато живуть. Столик покушать можна. Що, йдемо вже, да?